Слава Ісусу Христу! Зараз я заїхав до Степана у Печеніжин показати вам такий товар, можна сказати, четвірку кобилів, які є в одному господарстві. Це є чисті бельгійці, привезені з Бельгії на бельгійських документах. І це є мама чиста бельгійка, тато першерон, Гермес. Це вже Степанова кобила виведена тут, в Печеніжині, котра тут народилася. Тільки то є 2,5, так?
Так.
2,5 роки. Отака лошиця по бельгійці і по Гермесу. Коні в загальному всі на продажу. Зараз кожного покажемо індивідуально, кожну кобилу. Ціни так само на кожну кобилу індивідуально. Номер буде Степана в описі, будете дзвонити. Кого би цікавило, але дійсно цікавило, не так просто побалакати. Пр, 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 маленька, пр. Не так просто побалакати, бо хто розуміється трохи в коні, хто розуміє, що ці коні не коштують 1000 доларів, півтора. Таких цін зараз на такі коні нема. Дивіться, яка лошиці, 2,5 роки. Головка мала, шия коротка, груба. Дивіться, яка мечка. Вона так взяла трохи від мами, трохи від тата. І вийшов дуже гарний, красивий продукт. Дивіться, зад широкий, фіс густезний, грива на два боки. Таку кобилу треба пошукати. Хто би хотів придбати на матку, це є самий топовий варіант. Мазь дуже красива, зараз румуни за таку мазь в гонісі капець.
Так, файна мазь.
Така желізна, така дережка. Вона трошки світліша робиться навесні літом. А хто бачив, та на зиму темніє, хто бачив, Степанів татові возив цілу сім'ю у Смодну на Огірфест. Ну, вона зараз помінялася дуже сильно. Отака красива кобила, кого би цікавило. Це є наші українська. Вже народилася тут, на Івано-Франківщині, в селі Печеніжин. Отака красуня. Кого би цікавило, номер буде у описі, будете дзвонити і домовлятися. Так, і тут стоїть сама Бельгія.
Три бельгійки. Точніше, брабансонка і дві бельгійки. Бо переважно у нас бельгієць, бельгієць, бельгійка там, ну, нема різниці. Але ця порода ділиться на два типи. Є бельгійський брабансон і є бельгійська, як то?
Робоча.
Робоча. Так, починаємо з чорної. Так, це є бельгійка на бельгійських документах. Кобила жеребна по якому що?
По Вандаму.
По Вандамове. Дві є по Феді, так?
Так, це гніда і моя кобила по Феді. А ці дві по Вандаму.
Так, ця жеребна по Вандамове. Скільки їй років?
7 рік.
7 років кобилі. Кобила жеребна, нагадую, по Вандамове. Кобилі 7 років, бельгійські документи. Кобила може бути продажня, кого би зацікавило. Так само будете дзвонити, номер в описі. Велика кобила моцна, є нога груба, мечка у міру. Зараз ми трошки от покажемо брабансонку і показуємо зараз бельгійку. Оце є бельгійська робоча. Отака бельгійка, гривата, спокійна, адекватна, коні на вигулі. Дивіться, кобила спокійна. Якщо так по признаках узяти, так як у нас люблять казати, що вихор чим нижче, тим ліпше має їхати, то вона має клято <laughs> їхати. В неї аж серед носа. Файні має гриве на два боки, кучерєві, вона так як жеребець. Тут еліта конярства така, як має бути. Дуже красива кобила. Жеребна по Вандаму, повторюю. Ми знаходимось.
Підтвердження УЗД, Остап робив УЗД.
Підтверджено є УЗД. Степан робив кобилам УЗД, що всі кобили жеребні. Тут без варіантів, якщо треба. Відео не маєш.
Ні, то Остап він знає.
Та якщо робилося УЗД, то таке. Ну, та казав би, жеребна, не жеребна, що тут?
Так.
Отакі такі справи.
Жеребно, то не жеребно, тут точно жеребно.
Так. Знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, СМТ Печеніжин. Отака бельгійка, кого би зацікавило. Піс має грубий, густий, таке трохи повіривала, бо це коні на вільному вигулі, але має все, що треба. Спокійні коні. Так, це є друга бельгійка. Ця жеребна по Фредеріку.
Так.
Широка фес кобила. Ці скільки 5, так?
Навесні 6.
5 років. Весною буде 6 рік. Отака теж гривата. Гриви. Отака зірочка на чолі. Файна груба кістка. Копита кругленькі, так якби оброблені були. Тут зразу бити підкову, тут навіть нема що обтинати. Дуже круглі роги, то всіх.
Вони ходять собі ти облом.
Так, файна груба нога. Дивіться, мечки кучерєві. Ноги чистенькі, нема ніяких нюансів. Велика кобила, довга кобила. Вже живіт почала пускати.
На найвище жеребна.
Саме швидше має жеребець. Отака. Бельгієчка, 6 років навесні. Кого би зацікавила. <clears throat> Я повторюю, що дійсно кого цікавить, добрий купець. Ну, хто хоче придбати такого плану коні, можете дзвонити. Бо я кажу, це не за $1000, це не є на Олександрійка. Це повинні розуміти, що це коні є не дешеві. Ну, для когось дорогі, для когось дешеві, це таке, то клієнти є різні. І зараз оце є бельгійський брабансон. Відрізняється вона чим? Не то, що вона хвоста не має. <clears throat> Відрізняється вона свою масу тіла. От дивіться, є бельгійка, моцна бельгійка. Наприклад, гніда чи чорна, нема різниці. І зараз от є ця. Тут зовсім інакший склад кобили. Тут інакше кобила навіть сформована. Через то я кажу, що ці породи діляться на два типи. Є брабансон бельгійський і є бельгійська робоча. Чекай, де втекла? Бо я межі ці коні сі забив, чоловіче. Пр, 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 стань. Отакого плану вони йдуть. Або така дережка, або ще йдуть такі дережисті стальні. Пр. Тут теж лабега. Дивися, коли треба, вона не стоїть на місці, а коли не треба, вона раз ходить кругами. Пр, пр. Кобила жеребна по Вандамове. Кобила відлучене лоша.
Від неї є лошак. Чистий бельгійський брабансон. То, що з хвостом. Але вони вже тепер не рубають там хвости, ні?
Ну, я ще маю хтось рубає, але більшість не рубає.
Більшість вже не рубають. Ну, переважно ці всі брабансони, вони всі йдуть без хвостів.
Так.
Велика масивна кобила. Так само може продатися. Це машина. Вона дуже є розумна, адекватна, спокійна кобила.
Куди? Куди?
Тут довжінь, ширінь. Вона одна така на Україні, таких більше нема.
Ну, ще в мене є це, моя домашня, теж брабансон. Ельза. Ти у вас тут про Абрамів.
Ні, ну я говорю іменно такого типу, такого плану кобили. Нема більше. Десь пошпігала. Кобила кікає. Коли ми знімали тих, вона стояла, чекала. Прийшов я дні, і вона пішла. Ну це машина, тут без варіантів. Кобила широка, довга, груба нога. Трошки приближу вам, бо вона кікає. Я бачив її, коли вона була жеребна, тепер трошки прихудла, бо, повторюю, лоша відлучено, плюс жеребна. Ну це танок, одним словом. Що кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися. Ціни відносно цих коней, наскільки я знаю, ціни є помірні. Не 10 тисяч євро.
Так, трохи менше.
Так, трохи менше, але відносно цих коней, то ціна Та, цієї породи, хто розбирається в конях, то для цієї породи ціна є нормальна.
Та й породи.
Так що, хто має бажання придбати такі кобили, номер буде в описі, будете дзвонити. Село Печеніжин, Івано-Франківська область, Коломийський район.
Продаж не спішний. Таке, буде добре, як продамо, не буде.
Так, ну та тут треба, ну, хто має бажання, купець.
Так.
Отакі справи. Так що, що кого буде цікавити, дзвоніть, звертайтеся. Дійсно, кобили варті уваги, є на що подивитися. От дивіться, це вже є, власне, так скажемо, власний труд, сила Степанова. І є, відповідно, результат.
Починав Степан з лошати, маму її привіз лошадком Ельзу. Скільки ти привіз?
Півроку.
В 6 місяців привіз її маму і вже дочекався таких плодів.
Там ще зараз дві покажу.
Ще зараз покажемо її дві сестри і маму. Самі розумієте, що час пройшов, роки пройшли, бо кобила рік носить, а поки в лошиці виросла. Ну, одним словом, пройшло купа часу, але відповідно прикладено багато сили і результат є. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, телефонуйте, купляйте, торгуйтеся. Всім миру, добра, всім до побачення.